Тисячі конфет, понад дві сотні мандаринів, міхи речей та іграшок разом з волонтерами вирушили дарувати дітлахам святковий настрій. Протягом одного дня волонтери встигли об'їздити два дитячі будинки Закарпаття.
Я не знаю, як інші організації, наша організація активна круглий рік, а сьогодні, саме на Миколая, у нас вже ну, складується, скажімо так, традиція така певна, того, що минулого року у нас був ідентичний автопробіг е, з тими ж самими інтернатами, з тими ж самими дітьми, і все вийшло на ура, скажімо так, і вирішили цього року просто повторити це.
I Believe in You – організація, для якої благодійність не просто щорічна одноразова акція, а й частина щоденного життя. Існує організація вже майже два роки, і такі заходи проводять не тільки у святкові дні.
Везем, ну, в первую очередь везем сладости, все-таки праздник. Игрушки везем, мячики везем, вещи везем, себя везем туда, праздник делать. В принципе, все.
Хто допомагав створювати це свято?
Сами. Люди, ну, одним словом, сами.
Діти, в свою чергу, зустрічали гостей святковою програмою та теплими розмовами.
Ми раді таким приїздам, тому що це, по-перше, показує те, що наші діти не залишилися осторонь самі, сам, самі по собі, а тобто є люди, які реагують на дані проблеми, інколи, можливо, відриваючи частку матеріальних благ від своєї сім'ї, від себе і роблячи добро для дітей, щоб в них виховувати почуття, що вони у державі не є, так би мовити, на останньому плані.
Я щиро рада тісній співпраці з, на, з нашими волонтерами. Ця наша співпраця триває вже, напевно, шостий рік підряд. Майже що на протязі двох місяців ми зустрічаємося з волонтерами. Дуже приємно зустрічати наших друзів. Діти дуже раді спілкуванні, збагачуються і духовно, і морально. Волонтери проводять дуже змістовну співпрацю, таку роботу з дітьми. І так працюємо.
Громадське об'єднання працює на благодійній основі і завжди раде новим обличчям і старим друзям, адже кожен охочий може поїхати і подарувати найцінніше дітям – увагу та тепло.